І вас очікують новини. Так, дивіться, найперше, що хочу сказати, не здаємося ще. Оскільки я бачу, що ви дуже багато прикладали зусилля, можливо, це от бажана робота або проект, над яким ви працювали цілий рік, а може і більше. Може, ви почали вести свій блог там в Інстаграмі, Тіктоці, тобто в соціальних мережах, і вам дуже складно, нема підписників, тобто не знаєте, як донести, ось, не вмієте презентувати себе. Не здаємось, не опускаємо руки, даємо собі час на відновлення, не тиснемо на себе, але і не кидаємо все, так? Дивіться, ви однозначно досягнете успіху, ви однозначно, бачите, як тут оцю, подолаєте цю, цю гору, а вона велика, так, вона не важка, тобто ви її не можете зруйнувати, але ви можете її пройти. Як ви цей шлях пройдете, залежить тільки від вас. І е, ви однозначно дістанетеся туди, куди ви направляєтеся, можливо, ви дійсно думаєте про переїзд, що вам дуже зараз складно тут, де ви є, можливо, ви хочете повернутися додому, так. Або реально не витягуйте, живете від зарплати до зарплати. Ви знайдете ту роботу, яку хочете, ви отримаєте бонуси, підвищення, або у стосунках вас. Тобто я загально дивлюся. Якщо ви чуєте себе, то пишіть мені в приватні чи переходьте в Телеграм, і я вам допоможу. Дивіться, так, успіх вас чекає, тому продовжуйте робити те, що ви почали. Якщо ви наважилися ось просити про підвищення, про зарплату, не здаємось. Немає зараз віри в себе, підтримки, сумнівається, почекайте, дайте собі час, наберіться сміливості. Також можна підібрати сприятливий час для такого. Дивіться, не станеться все так, як ви собі намалювали, як ви собі уявили. Тобто ми, от коли йдемо до якоїсь цілі, коли ми намічуємо план, у нас ж все одно в уяві, там на листку, так, в електронному варіанті є, що б ми хотіли отримати. Не буде так, як ви собі намалювали, але е, воно однозначно те, як складається у вас в житті, тому, можливо, ви думаєте, що все хочете кинути нафіг. Е, але життя так це все поверне, що ви будете однозначно у виграші. Ваші мрії, ну, не то, що ваші мрії, тобто ви отримаєте навіть не те, що ви хотіли, а набагато більше. І всі ваші проблеми вирішаться.